Сьогодні ми зануримось у глибини минулого та виведемо на поверхню найгарячіші тренди сучасності. Говорити будемо про те, як протягом століть змінювався плавальний костюм. Перший прообраз сучасного купальника з'явився в стародавній Греції. Жінок в маміляре і трусиках зображали на старовинних фресках та амфорах. В той час дами регулярно купалися в морі. Цікаво, що невміння плавати прирівнювалося до безграмотності та неосвіченості. У стародавньому Римі патриції, їх дружини та доньки плескалися у спеціальних купальниках-тогах. Це був шматок тканини з проймою для голови. Після появи терм було створено купальник строфіум, дуже схожий на сучасний бандо. Його ліф не мав застібок, а зав'язувався на вузол. До початку хрестових походів публічні купання не практикувалися. Перші громадські пляжі з'являються в Європі у шістнадцятому столітті, але це ще були пляжі, на яких чоловіки та жінки купаються окремо. Жіночий купальник того часу складався з довгої сукні, що зрідка відкривала щиколотку, під нею корсет, панталони, спідня білизна і панчохи. На голові був чепець, а на ногах туфлі. Плавати в такому костюмі, як ви розумієте, було неможливо, тому аристократи почали носити спрощені купальники, які були далекими від зручних через те, що до подолу сукні пришивалися металеві тягарці. Однак вже у тисяча шістсот сімдесятому році ситуація змінюється. Всі без винятку стали з'являтися в громадських місцях для купання у спеціальних костюмах. Жіночий костюм складався із сукні з широкими рукавами з жорсткої тканини, яка при намоканні не прилипала до тіла. З тисяча сімсот тридцять сьомого року, згідно правил, жіночий купальний костюм складається зі спідниці та жакета коричневого кольору, що доповнюється солом'яним капелюхом, в який дама могла заховати хустинку, щоб при нагоді витерти піт з обличчя. Адже в той час купальники, якщо їх можна так назвати, шилися з теплих тканин, зокрема з фланелі. Під впливом Жана Жака Руссо і його впевненості в тому, що необхідно бути ближче до природи, стали з'являтися перші роздільні купальники. У тисяча вісімсот вісімдесятому році було введено нову модель жіночого купального костюма «Принцеса». Вона складалася з зшитих разом блузи та штанів, а важкі нижні спідниці було замінено широкими бавовняними штанами. Також до нової моделі додавалася окрема спідниця, що спускалася нижче колін і приховувала фігуру. Очіпок або солом'яний капелюх все ще залишаються завершальним штрихом купальника.
двадцяте століття. Розпочинається пляжна революція, чималу роль у якій зіграв розвиток спорту. Жіноча пляжна мода теж стрімко розвивається. Творцем першого купальника вважається австралійська плавчиня Аннет Келлерман, яка у тисяча дев'ятсот сьомому році зшила сценічний костюм, взявши за основу чоловіче трико. Костюм призначався для водного водевілю «Пірнаюча Венера», що став прообразом сучасного синхронного плавання. Її купальник шокував громадськість, а його власниця була визнана в С Ш А порушницею суспільної моралі. Але вже у тисяча дев'ятсот десятому році такий варіант купального костюма був офіційно прийнятий спільнотою. З цього моменту купальник починає стрімко трансформуватися. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році плавчині здивували публіку своєю відвертою формою. Їх купальники більше не закривали руки та ноги. Рік по тому дизайнери Джон Цехенбауер і Карл Янсен розділили еластичний купальник на дві частини та зробили шорти з високою талією та укорочений топ. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Всім нам відома Коко Шанель, до речі, справжнє прізвище, записане при народженні якої Шаснель, здійснює величезний прорив в історії купального костюма. Вона створює цільнокроєний купальник з обтягуючими шортами до середини стегна, який доповнює купальною шапочкою, брюками та халатом. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році естафету переймає французький дизайнер Жан Пату. Він вперше поділив купальники на два види: одні для професійних занять спортом, інші для охочих позасмагати на пляжі. Не обходиться в цій історії без Ельзи Скіапареллі, яка шокує публіку, представивши у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році роздільний купальник тілесного кольору з прозорими бретельками та відкритою спиною із застібкою-блискавкою. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році модельєр Жак Хейм представив перший роздільний купальник «Атом», що складався із ліфа та плавок зі спідничкою. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році американська дизайнерка Клер Маккардебл вирізала боки в сумісному купальнику, задня частина якого простягалася між ніг вперед і зав'язувалася на рівні пояса, на манер фартуха. Ця модель, прозвана підгузником, стала офіційним попередником бікіні. п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року французький інженер-механік Луї Реар представляє купальник, відомий сьогодні як бікіні. На початку п'ятдесятих не тільки на подіумі, але й на пляжі панував жіночий силует Крістіана Діора. Тому модельєри вшивають пояс-корсет в купальник. Купальні сукні з латексу були досить зручними і добре прилягали за рахунок правильного крою.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було винайдено синтетичне волокно спандекс, яке відчутно полегшило обтягування жіночих форм. І ось ми на порозі шістдесятих. Європу та Америку захлеснула сексуальна революція, під час якої з'являються купальники з нейлоном та лайкрою. Тепер можна було створювати купальники будь-яких фасонів. Стилі сучасної моди надзвичайно різноманітні та цікаві по-своєму, але ретро регулярно повертається, бо, як говорять психологи, позитивні спогади підіймають настрій. Тому мода на давнє завжди популярна.